Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі вийде поїздка на тролейбусі Škoda чотирнадцять Т Р сто вісімдесят сім. Тролейбус Škoda чотирнадцять Т Р сто вісімдесят сім був виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У дві тисячі двадцять другому році тролейбус пройшов капітальний ремонт. А, а в дві тисячі двадцять п'ятому році, п'ятнадцятого липня, їхав по маршруту номер один.
Давай.
А, але сьогодні їде по маршруту номер сім.
Біля універмагу не було.
Або я двохмісну, або, блядь, або п'ятимісну Я п'ятимісну
Сідай, сідай.
До речі, там ще ззаду їде тролейбус Škoda чотирнадцять Т Р сто тринадцять, який, який став рекламним
або двохмісну.
Ну, знаєш що?
у дві тисячі двадцять другому році.
Е, е, у мене тепер є в що, як це там, табору,
Але на цьому тролейбусі там
дружина і,
Ні, я сказав, я або двохмісну, або
ну, Катя і ще один хлопчик.
може бути
п'ятимісну. Ніякі Максим до мене не переселяться, я
Друзі?
веселе забарвлення, схожий на, до речі, тролейбус Škoda чотирнадцять Т Р сто
Ні, вони не друзі, вони тепер
Наречений і наречена?
вісімдесят сім схожий на схожий і на сто сімдесят
Катя з ким?
там є два, і можна заплутатись з близнюками.
п'ятий, але сто сімдесят п'ятий був пофарбований із синім кольором.
Я їх знаю.
До речі, тролейбус Škoda чотирнадцять Т Р сто вісімдесят сім також схожий на сто
Не Катіні наречені.
Ну, вони типу
вісімдесят чотири, але,
Дорослий, дитячий. Один дорослий, один дитячий.
але сто вісімдесят четвертий найчастіше їздить по маршрутах один, три і десять, а восьмого липня дві тисячі двадцять третього року їхав по маршруту номер сім.
Дитячий.
Я ти, от за це, от за це я тебе вижену, браток. От за це я тебе вижену, брат. Я, я сказав, я сказав, я тебе вижену, ти, ти підеш замість мене, я сказав.
До речі, капітальний ремонт тролейбуса Škoda чотирнадцять Т Р сто вісімдесят сім коштував триста сімдесят доларів.
Чуєш, нагадай мені, коли будемо їхати в місто, щоб я взяла парасольку свою і занесла на ремонт.
і мою, і мою.
Твоїй капець, ти її доламала.
До речі, звук сто вісімдесят сім нагадує якусь ракету. Навіть нагадує звук, звук розгону, як у тролейбусах ЗІЛ.
Шо?
У Миколаєві працюють тролейбуси ЗІЛ шістсот вісімдесят два.
Все, йди на.
Та навіть, до речі, у дві тисячі двадцять другому році технічна допомога тягав, тягала цей останній. До речі, там тролейбус Шкода чотирнадцять Т сто вісімдесят один, який так, який, який, який також став рекламним.
Чуєш, на наступній виходимо. Коло універмагу, добре?
А, і, добре.
Добре? Блогер.
До речі, не знаю, що, що на, лів, на правому краї цього тролейбуса там навіть немає підпису Рівненському тролейбусу сорок вісім років. Навіть у дві тисячі двадцять третьому році тролейбус Шкода дев'ять Т нуль нуль один пройшов капітальний ремонт. До речі, там автобус на сорок шостому маршруті, який був, був запущений у дві тисячі двадцять четвертому році. Там, до речі, є Укрпошта. Це, це, і навіть і навіть тролейбус Шкода чотирнадцять Т сто вісімдесят сім їхав по маршруту номер один у дві тисячі вісімнадцятому році. І дякую за поїздку, що поїздка на цьому тролейбусі тривала майже шість, шість хвилин.
І далі.
Ін, ін, ін. До побачення.